Усім привіт, мене звати Нікіта. Сьогодні я знайшов аеропорт, де я був. Усе бачите, літачок летить. А усе на місці, то я на цього літака сідаю. Так що зачекайте, я забув взяти квитки. Усе у мене. Так, усе у мене білети. Тут. Усе, я тут заходжу. Картограф усе. Я зараз йому скину. Білет додому в літак. Так, все у мене смарагд. Добре. Заморозький коп. Ой, я не туди зай- заходив. А, тут навіть нема контроль паспорта. Ой, ні. Аеропорт якийсь такий собі у мене. Добре, де скан? Добре, зачекайте, я мені я у кого запитаю. Ей! Що таке? А де тут с- такий контроль паспортний? А, він десь там далеко. Ага, добре. Я не розумію, де контроль паспортний. Ось так. І так, я тільки що знайшов контроль паспортний. Пройтись я знайшов, слава Богу. Ура! Так, тепер я проходжу далі. Далі. Де сканувати? Де сканер? Де с- Добре, усе сканер. Тут сканери повинні бути. Все сканери. А ну-ка. Є, мене просканували! Ура! Я паспортний контроль пройшов. Де? Добре, ти теж проходь. А я йду в літачок. Ой. Ага, літачок. Де літак? Ага. Хух, усе літак. Я подивлюсь. А, да, знімає. Камера знімає. Камера. Я літак заходжу тут. І так. Ми зараз будемо розганятися. Зараз. А, ми розганяємося. Розганяємося. Ура! Це так весело, люблю головокруження. Тобі, коли голова крутиться. Ми зараз літаємо. Шш. Ми взлетіли.
О, ягу! Ура! Ми взлетіли! Ми в повітрі! Яго! Усе, летимо. Тут можна ось так не, не бажано робити, не робіть, не повторяйте. А так, не пересідайте. По-справжньому так не, не робіть. І таку. Ми літаємо вже, мабуть, на швидкості триста тридцять, триста п'ятдесят, чотириста літаємо. А тут туалет. А тут пілоти всі сидять. Пілоти літають. Ні, не будемо до них заходити. А ми літаємо. Ми на швидкості, мабуть, п'ятсот чотириста кілометрів годину літаємо. Тут н- нема крісла. Чомусь нема його. Ого, крило все видно. Ми зараз літаємо над Антарктидою. Я увімкнусь, коли я щось цікаве побачу. Ми літаємо над океаном Атлантичним, усьо. Над Атлантичним океаном. Ну, не знаю, може, мабуть, не Атлантичний, а Південний океан. Ось так. Арк... Антарктичний океан. Південний океан, я на нього буде казати Південний океан. Там внизу. А там ведмеді це не по... Насправді в Антарктиді нема ведмедів, там пі- пінгвіни тільки. Просто це в Майнкрафті так, а по-справжньому ви там ні, ні одного ведмедя не побачили. Ведме... Ведмеді вони на в Арктиці, а ми над Антарктидою літали. Я увімкнусь, коли буде щось цікаве. Коли якесь, якесь поле чи озеро побачу. Може, якийсь літак другий побачу, не знаю поки. Добре. Усе, ми знову літаємо над озером. Знову ми скоро будемо приземлятися на землі. Скоро ми приземлимося. О, поворот робить. Повертає літак. Мабуть, уже він поворот робить, бо триста-двісті кілометрів до аеропорту залишилось, він просто божевільно летить. Дуже страшно летить. Та він поворот робить на відстані п'ятсот кілометрів чотириста від аеропорту. Ось так. Повертаємо. До аеропорту десь може сто вісімдесят, двісті, триста кілометрів. Озеро тут. Літали.
Ось озеро. Я вімкну, коли я щось цікаве побачу. Усьо, ми, ми на посадку йдемо. Ось так. Ми на посадку. Ми, мабуть, на висоті, не знаю, п'ятдесят блоків, сорок, сімдесят, а насправді, а насправді це, мабуть, двісті-триста метрів було, чотириста, мабуть, чи сто вісімдесят метрів.
We are on our way to San Francisco. Seatbelt sign is still on. So please remain seated with your seatbelt fastened.
Уявляєте, що це висота двісті-триста метрів, чи сто п'ятдесят висота метрів.
The internet has been activated. Please make use your Wi-Fi enabled devices in airplane mode.
Усе ми вночі прилетів, зараз, мабуть, три години ночі, два,
For guests seated in rows three through twenty-six, two restrooms are located in the back of the cabin for your use.
мабуть, чотири, зараз зима поки.
The restroom in the front is reserved for first class guests. The in-flight team will be coming by very soon to offer drinks, snacks, and meals or deliver those already ordered.
Ми зараз усе приземляємось.
To see menu selections, browse through the Eat menu on the screen in front of you.
Ми на посадку йдемо.
It is like shopping online. Tap items to your cart and check out with your debit or credit card.
Ми вже торкнулися об землю. На літаку.
We'll stay out of your way during the flight, but please stop one of us or press the call button above if you need anything and we'll be there. Thanks to our Elevate members, especially those with Elevate Gold or Silver status, for choosing to fly with Virgin America.
Ми зараз будемо тормозити. Ось так. Я прилетів дому, додому, мабуть, два-три кілометри. Я прилетів. Так, усі я на таксі їду. На таксі їду додому. Я вже заплатив за таксі. Ми за так... на таксі їдемо. Які... Я координати подивлюсь. Ось так. Це наше місто, наше місто, тут друга постройка. Тут архі... Тобто архит... архітектура. Тут друга архі... Добре. О, дякую, таксі. Тут постройка б- друга. Тут. Ось так. Я не знаю, що я хотів сказати. Ось так. Усе потяг я на цей таксі приїхав. Я завжди на таксі, бо я знаю, що потяг. Я не казину просто бачив по шпалам. Не бачив вокзалу. А я поки. Ого! Тільки не це! У мене тут поселився. Добре. Куди я лягати спати? Я посплю. Вибачте, дитина, я, я просто недавно прилетів додому. Ага, добре, я ще посплю. Добре, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, якщо вам подобається. А щоб не пропускати відео, обов'язково підпишіться на канал.
Я вам завтра буде відео, як я до ракети в космос полетів на расі.